Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на тему різкого зниження кількості нових робочих місць в Польщі. Поговоримо про динаміку цього спаду, поговоримо про причини і поговоримо про перспективи на наступні декілька місяців. Тож це відео буде дуже і дуже цікавим для всіх, хто працює в Польщу, хоче змінювати роботу або збирається їхати до Польщі працювати. Тож дивіться його до кінця і в коментарі обов'язково пишіть, з якого міста ви це дивитесь. Перед тим, як ми почнемо, хотів би коротко вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток з міжнародних переказів коштів, який називається Tempo. Хочу нагадати, що Tempo має найкращий курс серед усіх мобільних додатків подібних, тож, спробуючи його один раз, ви видалите всі інші додатки зі свого телефона. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Завантажуйте собі додаток Tempo, робіть перекази з будь-якої країни Європи в Україну за найкращими курсами і ставайте ближчими до своїх рідних і близьких. Тепер переходимо до нашої теми. Отже, кількість нових пропозицій роботи на польському ринку праці зменшилась порівняно з аналогічним періодом минулого року, і за останніх дванадцять місяців січень став найгіршим місяцем по кількості робочих місць. Згідно з даними системи рекрутингу «Елемент», в січні двадцять третього року роботодавці опублікували двісті п'ятдесят п'ять тисяч нових оголошень про роботу на п'ятдесяти найбільших платформах в інтернеті, типу Працюй точка пі ел і так далі. І це, друзі, на цілих сімнадцять відсотків менше, ніж минулого року. І, як я вже сказав, це найнижчий показник за останні дванадцять місяців. Справа в тому, що ну, якби на сьогоднішній день польський ринок праці увійшов в таку фазу сповільнення. Це в першу чергу пов'язано з високим рівнем інфляції, з підвищенням цін на енергоносії, а також вже з першого січня із підняттям мінімальної заробітної плати в Польщі. Тому як це дуже і дуже хороша новина для працівників, для тих, хто просто працює, але це кожне підняття мінімальної заробітної плати – це е, жорсткий удар по всій фінансовій системі тих підприємців, які створюють нові робочі місця. І зараз величезна кількість справді підприємців змушені якось реструктуризувати свої бюджети, скорочувати кількість працівників, які в них будуть там працювати, для того, щоб триматись на плаву і не заходити в якісь збитки. Люди, ну, зараз дуже багато людей відмовляється від якихось рекламних послуг, від е, різного типу творчих професій. Також, е, як не дивно, зменшилась кількість робочих місць для фізичних працівників, тобто це саме ті роботи, на яких найбільше зараз працюють українці.
Е, Якщо ж говорити про перспективи на наступні декілька місяців, то, скоріш за все, лютий і березень, вони ще, ну, це будуть такі, знаєте, стагнаційні місяці, коли буде мало роботи і коли людей будуть далі тільки звільнювати, і нових робочих місць, як мінімум на заводах і фабриках, створюватись не буде. Але вже з квітня, друзі, як і кожен рік, хоче польська економіка чи не хоче, чи висока інфляція чи ні, почнуться як мінімум знову там польові роботи, на яких завжди задіяно дуже багато іноземців. Це по-перше. І по-друге, як не як підприємства, заводи, фабрики, склади також будуть активізувати свою діяльність, що також спричинить відкриття нових робочих місць, незважаючи на зарплати, тобто зарплати будуть підняті, люди будуть набиратись. Тож, якщо ви плануєте міняти роботу або плануєте їхати до Польщі на роботу, то я планую, я якби рекомендую вам це робити, ну, або з кінця березня, або вже десь з початку квітня, тому як тоді кількість пропозицій буде набагато вищою і ви зможете собі знайти кращу роботу, тобто не прийдеться вибирати з, скажімо так, з того, що є, а можна буде знайти собі щось краще, що вам буде підходити найбільше. Тож, надіюсь, ця порада комусь з вас допоможе. Так, в загальному зараз Польща переживає дуже складний економічний такий стрес, але я надіюсь, що вже там до кінця дві тисячі двадцять третього року ситуація кардинально зміниться і якби інфляція почне знижуватись, і рівень життя простих громадян, простих людей, які живуть в Польщі, почне підвищуватись. Свою думку з цього приводу обов'язково, друзі, пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!